Діти хочуть собаку. Дуже часто батьки задаються питанням, як їм пояснити, який це клопіт, яка це відповідальність, як знайти ці аргументи. Сьогодні я хочу порадити декілька класних фільмів для сімейного перегляду, які вчать більше, ніж слова. Марлі – песик милий, але який нищить все у домі, гризе і доводить до істерики обох господарів. Але що довше він з ними, тим глибше вони вчаться кохати оце неідеальне створіння. Якщо хочеш знати, як виглядає справжня любов до тварини, обов'язково подивись. В фіналі ти заплачеш, навіть якщо ти не з таких. Я впевнена, 100%. Собаче життя – це про собаку, який перероджується знову і знову. І з кожним життям вчить нового господаря доброти, сміливості і самоповаги. Але найсильніший момент, коли цей пес повертається до свого першого господаря, до хлопчика, який вже не хлопчик, він вже доросла людина і дуже-дуже самотня. Цей фільм такий, як реінкарнація обіймів. Він про те, як собака проходить скрізь час, аби бути в тому місці, де вона зараз найбільш потрібна, бути поруч. До речі, я теж часто себе ловлю на тому, що я розмовляю зі своєю першою собакою, начебто її дух десь поряд знаходиться в такі хвилини. Хатіко. Не буду переказувати, бо всі знають сюжет. Просто скажи дітям, що це реальна історія. Це дійсно про собаку, яка жила в Японії у 20-х роках. Balto – анімаційний фільм, але більш серйозний, ніж багато дорослого кіно. Він заснований теж на реальних подіях, які були на Алясці. І цей собака там врятував ціле місто, діставши вакцину через смертельний шторм і лід. Це не просто історія про милого героя. Це про того, кого всі вважали нікчемою. А він просто зробив те, чого боялися інші. Мій пес Скіп. Коли хлопчику дарують собаку, він не розуміє, що отримав не просто друга, а він отримав начебто своє дзеркало. Пес виводить його із страху, із сором'язливості, із самотності. Але приходить момент, коли треба прощатися. І я раджу всім батькам проговорювати ще до того, як заведете собаку, що вік собаки коротший, ніж вік людини. В цьому фільмі показано, як пес змінює людину, як він ставить питання, а ким би ти був без мене? У шкурі собаки – документалка Netflix, яка відкриває те, чого ми не помічаємо щодня. Наукові дослідження, емоційні історії і камерне занурення у собачий світ. Ви дізнаєтесь, чому пес запам'ятовує твій голос навіть після смерті. Як він читає твої жести, твої реакції і чому твої емоції вчать його більше, ніж команди. Дуже потужний, крутий, повчальний фільм. Дивіться всі разом і підпишіться, щоб не пропускати мої корисні поради.